Фух. Зараз буде гаряча тема. Чи можна кричати у пологах? Привіт! Мене звати Юля Бакалова, я доула, професійна помічниця у вагітності, пологах і після пологів. І на цьому каналі я розбираю міфи, застарілі переконання, щоб більше жінок виношували і народжували своїх діток вільно, в любові і з відчуттям своєї сили. І ви могли чути, напевно чули, що ні, у пологах не можна кричати, особливо на потугах, коли дитя вже проходить родові шляхи. І зазвичай люди, які транслюють цю ідею, наводять наступні причини, чому не можна.
Бо через крик посилюється біль, бо так жінка затискається і це їй заважає народжувати, бо так жінка витрачає сили, знесилюється швидше, бо дитина отримує менше кисню, коли мама кричить, і бо дитина боїться, так прямо кажуть, не лякай дитину, не кричи.
А. Окей. Зазвичай після цієї ідеї, коли кажуть, що ось в пологах не можна кричати, йдуть поради, як правильно дихати, як правильно тужитись, як користуватись фітболом і так далі. Ну або просто кажуть, ну просто не кричіть, просто поводьтесь нормально. І, звичайно, дихати в пологах важливо, навряд чи ви забудете дихати в пологах, ви точно будете дихати, але про це окремо. Фітбол теж буває дуже корисним, але із забороною на крик є деякі проблеми. По-перше, ця ідея створює почуття провини у жінки. Ось ця вся тема про те, що я неправильно себе поводила, я кричала, тому було раз, два, три, чотири, ось це все. Проблема номер два, що немає насправді ніяких доказових даних, які би стверджували, що кричати в пологах шкідливо. Немає жодних наукових підстав давати жінкам цю сувору пораду і ці обмеження на крик, які призводять до почуття провини і впливають потім на те, як жінка почувається як мама, наскільки вона довіряє собі, наскільки вона собі впевнена. І нарешті головне, і це дуже важливо, це найголовніше, ось ця ідея про те, що кричати не можна, плутає причину і наслідки. Я повторю ще раз, тут переплутані причини і наслідки. І це те, що мене підриває найбільше і найбільше засмучує. Що я маю на увазі, коли кажу про переплутані причини і наслідки? Спершу давайте поміркуємо, чому люди взагалі кричать у пологах. Для мене відповідь дуже проста.
Пологи – це інтенсивна тілесна робота. Мені дуже подобається тут з англійської назва процесу пологів labor буквально означає працю. Тобто пологи означають певну працю, яку жінка робить ем, інстинктивно, інтуїтивно, із якимись певними своїми психологічними свідомими зусиллями і свідомими тілесними зусиллями. Чим глибше ми заходимо в пологи, чим ближче до народження дитини, тим більш інтенсивні тілесні відчуття. І так, там є біль, але не тільки біль. Ем, я би зараз зупинилась просто на слові інтенсивні. Це щось інтенсивне, інтенсивний тілесний процес. Е, і якщо ми подумаємо про, про будь-які інші інтенсивні тілесні процеси, тілесну роботу, тілесне навантаження, ну, наприклад, ем, тривалий біг, або я одразу уявляю, уявляю собі качка в залі, який піднімає ем, якусь вагу. Люди, що роблять якісь такі інтенсивні фізичні штуки, часто видають якісь звуки. Е, і це повністю нормально. Звучання полегшує нам фізичні переживання. Бодібілдер в залі має право сказати голосно «ух», а потім «ух», бо він піднімає якусь велику вагу. Приблизно те саме можна перенести на пологи, оскільки ми переживаємо інтенсивні тілесні відчуття і проходимо через них, то ми звучимо. Багатьом жінкам, не всім, інтуїтивно хочеться видавати звуки, і коли вони починають це робити, то відчувають, що це дає їм полегшення. Взагалі, для нас нормально видавати звуки в пологах. І нормально, коли ці звуки голосні, коли ми переживаємо якісь найінтенсивніші моменти в пологах. Це просто норм. Можна собі це уявити, знаєте, коли відчуття настільки сильне, що вам треба його якось випустити назовні, як дуже сильна радість, чи дуже сильний смуток, чи якесь сильне враження, коли ви дуже сильно дивуєтесь. Ви теж видаєте якийсь звук. І це допомагає, допомагає впоратись із цією великою інтенсивністю. І, як я вже сказала, немає а, ніяких наукових даних, які би стверджували, що певні звуки не окей. Ось ці звуки погані, ці хороші. Ні, такого немає. Звідки ж тоді оця ідея, що в пологах не можна кричати? Бувають ситуації, коли люди в пологах кричать ось тим панічним криком із відчуттям покинутості, страху, із панікою, важким психологічним станом, із якимись втручаннями чи якоюсь позицією, яку вона змушена зайняти і в якій їй нестерпно знаходитись, в якій вона не хоче бути. І, власне, Це і є оця тема з переплутаними причинами і наслідками. Не люди відчувають страх, біль, покинутість, паніку, бо кричать. Люди кричать тоді, коли відчувають страх, біль, покинутість, паніку і так далі. Не крик посилює біль, а певний рівень болю чи відсутність способів переживати цей біль і розміщувати інтенсивні відчуття в тілі, проходити через них, призводить до того, що жінка кричить. Не через крик жінка затискається, а щось відбувається з нею, навколо неї, таке, через що вона затискається і інколи не завжди кричить. Не крик призводить до того, що жінка витрачає сили і там не може правильно тужитись, а щось відбувається з нею, довкола неї, через що вона втрачає сили, або щось відбувалось до цього, через що вона витратила багато сил, і крик – це крик про допомогу і спосіб виразити те відчуття, яке вона має. Щодо дитини, яка отримує менше кисню, немає жодних досліджень, які би якось пов'язували певний тип звучання жінки із о, тим, скільки кисню отримує дитина. Що долякаєш дитину, коли цей крик чи цей звук, той звук, який створює жінка, щоби допомогти собі полегшити переживання перейм, коли це полегшує її відчуття і допомагає їй, то це буде полегшувати відчуття і допомагати дитині. Хоча комусь присутньому поруч з жінкою може бути некомфортно чути голосні звуки, ну але це їхні проблеми. Ще одна цікава думка, я чула її від досвідченої акушерки, в неї дуже класний блог Small Things Grow. Її, за її досвідом, вже більше хвилюють ситуації, коли людина в пологах дуже-дуже тиха, бо це вірогідніше може бути проявом якоїсь травматичної реакції, ніж голосний звук. Хоча, звичайно, є жінки, яким хочеться бути тихими в пологах, і це їхній спосіб переживати свої відчуття. Якщо підвести підсумки, народ, голосні звуки – це нормально. Страждання, паніка, нестерпний біль, до якого жінка не може підібрати спосіб полегшення – це не окей. Ми не повинні просто терпіти і страждати. У нас є дуже-дуже багато способів, як не страждати в пологах. Я, як доула, бачу тут ну, задачу не, не кричати в пологах, не забороняти жінкам якийсь вид звуку, а допомагати їм дізнатися, які їм потрібні умови, щоб пологи проходили максимально фізіологічно, які є способи природні і медикаментозні полегшувати відчуття в пологах, допомагати справлятися з цим наростанням інтенсивності, з цією роботою пологів, для того, щоб уникнути покинутості, паніки, страху і такого рівня болю і такого психологічного стану, в якому біль нестерпний. За багато років своєї доульської діяльності я назбирала цілу скарбничку природних способів полегшення відчуттів в пологах і зараз зробила з неї курс, щоб ви могли теж отримати всі ці знання, які я збирала по крупиночках з різних-різних джерел і зі свого практичного досвіду, з історії жінок. Якщо ви хочете більше дізнатися про пологи в любові, пологи як досвід сили, пологи за вашими правилами, хочете дізнатися, як полегшувати відчуття в пологах природно, я вас запрошую на мій курс. Посилання на нього буде під відео. Дуже дякую вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі, ваш досвід і до зустрічі! З вами була Юлія Бакалова.